Дякую.
Дякую, Ваше <clears throat> Високопресвященство митрополита Дмитрія, отче доктор Юстине, дорогі сестри, брати, Галина, я дякую вам, що ви запросили на це сьогоднішнє зібрання. Ну, я взагалі, знаєте, якщо на медійників дивлюся, я гадаю, що це люди, ну, не всі, але всі повинні мати дуже твердий хребет. Хребет, де вони наражаються на різні небезпеки, коли вони не можуть йти на різні компроміси. Медійники, які не дають, щоб їх перекупили, заплатили, записали то, що хтось хоче, неправду якусь і так далі, і так далі. Я думаю, що ось такі цінні дуже медійники. І радянська влада дуже велику увагу звертала е, на це. Е, ви сімдесят років святкуєте, з чим вітаю, мені вже сімдесят два минуло. Так, але що я пам'ятаю? Я пам'ятаю, що в кожному селі, в центрі села, на стовпі висів такий голосник, і там радіо віщало від шостої години ранку і до дванадцятої години ночі. Шість годин було, було тільки перерви. І цілий час це радіо щось говорило, проштовхували якісь різні політичні гасла, очевидно, і музика була, і так далі, але е, завжди вони, е, влада, тоді радянська, ну, віщали, так, говорили, проштовхували е, людей так е, е, своїми цими знаннями, голосами заплутували, і, і дуже багато, між іншим, людей вірило в це. Що це радіо говорило? Правда? Дуже багато. Я скажу, наприклад, про наше село, та рідко хто мав якийсь прийомник такий, я пам'ятаю, тато, батько мав такий «Родина» на лампи. Він все там крутив, слухав. І то, що ви сказали, Галина, та це як було неділя, служба Божа з Радіо Ватикан, там ми дуже до цього відносилися скрупулянтно, слухали, клякали, Палили свічки і так далі, і так далі. Но, е, от так ми відносилися, якісь передачі, як ввечері були, завжди також їх е, прослуховували. Деколи, правда, було дуже, що глушили. Глушники такі були потужні, що не можна було нічого, нічого послухати. Та. І з різних Радіо Свобода, Радіо Ватикан, щось німецька хвиля часом, Голос Америки, бі бі сі також. Ну, по радіо, хто це любив, то завжди старався, щоб це, ну, вишукати, вислухати і якісь для себе висновки робити. Ті, хто слухали його, очевидно, що вони жодному радянському радіо чи пресі, чи чимось іншим не вірили. Наприклад, нам батько казав, не вірте то, що говорять по радіо, то, що в телевізії, то, що пишуть по газетах. Діти, щоб ви в це не вірили, тому що вони пишуть в основному неправду. І от я на такому, е, на такому тлі зростав, що я знав, що вони пишуть неправду, і тому старалися, ну, щоб щось послухати, якусь правду ми вважали, що за кордону через ті різні передачі говорять, говорять правду. Я не мав ніколи чогось, щоби передавати, не, не траплялося мені, щоби за кордон, але м, наші, скажімо, старші священники, чи якісь політичні діячі, чи якісь просто відважні люди, коли знайшли якусь таку можливість, то вони, ну, або щось написали, передали, найбільше так було, або десь щось переказали, бо контроль тоді був такий, ну, дуже великий, дуже багатий, і це не було, не було так, так просто. Я вас вітаю. Тут вам казали, що спонсори, принаймні ті самі, нехай залишаються і нехай більше до вас прибуває, щоби ваше радіо надальше продовжувало свою працю і людей також просвічувало.
Дякую.
Дякую.
Колись.